Всім привіт, ребята, сьогодні ми вночі ходимо, десь лазимо. Десь тут ходимо з Анією і Дашою. Ну, я не буду їх показувати, вони мене забанять. Я не знаю, де ми, почему ми лазимо тут.
Я це помню там, де
Живий стрім!
Іди в жопу.
Якщо нас не забанять за це відео, буде хорошо. Не знаю, почему мають банити. А може і за страшноти, или за те, що в мене камера хуйова. Побачимо.
Він нас матюкає, бачиш, і самі, і б'є. І ми маємо просто на травочку б'є.
О, блядь, комарик.
Я почав таке казати.
Конечно же, ось опис.
Бо ми спершу
Я глухой. Понятно. Тут видно погано на камері. Аню я бачу.
Стасік, а що те саме найлюбиміше морозиво, яким вкусом?
Моє
Подожди, хай Стасік перша, потім будемо по по очереді.
Ну, шоколадне. А що?
пломбір.
А в тебе?
Пломбір.
У мене, наприклад, фісташкове. А, не вампір?
Я ж не їм ніколи пломбір.
Таке ти не любиш?
Чому моя рука на камері світиться?
Ні, люблю. Угу.
Аня, в мене рука на камері світиться.
Біле. У мене фісташкове. А ну-ка дай.
Вона на ультрафіол.
У мене два зайчики.
А!
Вона буде на тепловізорі.
І оце з Оріо.
Паля, вот это да,
Капець порно.
У мене Оріо і фісташки.
пломбір. Да.
Що такое?
У мене Оріо біле.
Бля, камера.
Знаєш, я типа не люблю це.
У мене рука на ньому світиться. Ми одну минуту сюди йшли.
Я не люблю там всякі, типа, дорогі морозиво, погані.
Круть. Що я зараз весь час пол показую, бо я все не можу показати, тут темно.
Просто обичне таке, і все. І що з головою класно.
Слишком. Слишком темно навіть, щоб показувати. Наприклад, Ані ноги можу показати, ну далі не хочу.
Покажи мені.
Аня, це моя сестра. Дальше не.
Шеврі, шеврі.
Дальше я не можу показувати, бо, бо мене вб'ють.
Гей, я!
Аня, не бийся, ти не каратиста.
Я зараз ти із роликів дам.
А я трах.
А я не поняла!
Подожди, подожди,
А я не... Ти ще раз будеш битися, я тобі...
Я на роликах вмію какатися.
А я не вмію, представ.
Ага, в мене, в мене болить почка, бо я ходжу багато.
До завтра.
Пока.
Мені не заберу.
Все.
Можна я посерединці, бо я ярко на резинці.
Да, бо тебе я фоткаю. Ой, знімаю відео.
Шеври, шеври, лейло, я на своєму.
Вона хоче попасти в відео, а ти хочеш?
Не.
Ну, байдуже. Все одно твої ноги тільки було видно.
Дальше не сюди. Чего?
О, блядь. Не хочеш? Значить, будь анонімкою. Твою голову не буде видно. Я її виріжу.
Я тебе що?
Якщо що, буде ходити на відео безголова дівчинка.
Ти що, дурак?
Або взагалі не буду просто знімати відео.
Або видалиш це відео, я тобі пендака дам.
Ні, я її прям в YouTube викладу.
Ой, я не поняла!
Мені, оказується, популярні відео там, де в темноті і страшні.
Ти що, дебіл, ти бачила?
Тут страшно може бути багато.
Ми це село наїзусть знаємо.
Як ми побачимо, як їжаки тр...
То, що ми на могилі ходимо солдатів, то це не страшно.
Ну, бабка Зоя сьогодні вмерла.
Не сьогодні, позавчора.
Ну. Собачка, блін.
А я...
О, бля, яка вона страшна, в неї очі світяться на камері.
Це її проблеми, не наші.
Представляєте, в неї очі на камері світяться.
Ну.
Ого.
Диви, демони в нім живуть. Ці собаці демони.
Йому щось робиться просто.
Да, демони в ній живуть.
Це вона жорика.
Стасік, вона ззаді. Я боюсь маленьких собак.
Капець! Якийсь монстр за нами дивиться. Якщо що, я тікаю.
Музика не дивиться, просто собака. Ну, блін, мене! За нами біжить собака. Хватить!
За нами біжить чупак.
То не біжи!
За нами бі... бі... За нами біжить чупакабра. Ми від неї відірвалися.
Типа габра, він впав і здох.
За нами чупакабра бігала. Око.
Добре, то ти. Хватить мене лякати, я спати не буду.
Хто не знав чупакабрі? Хто не знав чупакабри, це така.
Та хватить мені лякати.
Хто не знав чупакабра, це собака із длинною шиєю.
Я не бачили.
Вони вимерли, але ще можуть живі бути.
Ну, блін, а хватить мене лякати!
Ну хватить, блядь.
Все, все.
Це відео ж ви.
Я мене правда боюсь.
Капець. За нами чупакабра бігав.
Мене кожну секунду лякають, воно що чупакабра.
А, там ще одна чупакабра, значить. Давай побіжимо.
То не чупакабра. Там сто людина на велику.
А, а що, це Іван?
Дай мені руку.
Це Іван. Я тебе познімати.
Іди нахрен.
Я познімаю.
Ти мій брат, а не чмо.
Быстро. Івана не будемо.